Сьогодні готуємо з вами традиційну страву української кухні, а саме гречаники. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Я просто не могла не поділитися цим рецептом. Адже гречаники шануються у кожній українській сім'ї, славяться своєю соковитістю, ніжністю, прекрасним ароматом. Давайте приготуємо разом. Для гречаників мені знадобиться свиняча печінка, сало і трішки м'яса. Це все потрібно перекрутити на м'ясорубці. Коли перекрутила всі продукти на м'ясорубці, додаю обсмажену цибульку, я обсмажила її зарання. Також вбиваю два яйця і додаю сіль, перець і спеції за смаком. За спеції можна брати що завгодно. Я вибрала ось таку комбінацію, дуже її полюбляю. Сухий чесник, паприка, сухий лавровий лист, сіль та перець. Все гарненько перемішую, можна ложкою, а можна руками, як вам подобається. Зарання я вже відварила гречку, і тепер її потрібно додати до цієї суміші. Додаю її поступово, щоб гарно рівномірно перемішати у всій масі. Коли все гарненько перемішаю, ще потрібно скуштувати на сіль, можливо, її потрібно трішки додати. Рецепт гречаників славиться тим, що самі гречаники завертаються в жирову сітку. Вона продається в різноманітних м'ясних магазинах. Має ось такий вигляд. Вона була повністю така велика. Я її порізала на шматочки. Перед тим я її промила гарненько і просушила. Тепер в неї потрібно накласти фарш і гарненько його завернути. Така жирова сітка гарно тримає фарш в кубки, він не розвалюється, не вивалюється із неї і можна придати будь-яку форму. Також не потрібно буде додавати олію при смаженні. У мене вийшов цілий підніс цих гречаників і ще навіть трішки залишилося фаршу. Все залежить від розміру цієї сітки. Тепер їх потрібно обсмажити до золотистої скоринки. Я викладаю їх на суху сковорідку без олії, швом вниз. Потім буду перевертати, можливо, потрібно буде декілька разів перевернути, щоб вони були рум'яненькі. Після того, як я їх обсмажила, перекладаю їх на деко і на півгодини в духовку при температурі сто вісімдесят градусів. Гарячими такі гречаники просто тануть у роті. Як же ж неймовірно вони смакують, вам просто не передати. Ви маєте це скуштувати, адже це український рецепт нашої української мирної кухні. Бажаю вам смачного, готуйте з любов'ю і мирного неба.